У нас достатньо холодно, вже прям така осінь-осінь почалася. Треба тепленько вдягатися. Виглядає дуже класно. А зараз десь 11 година... О, 12. Зараз десь 12 дня, може час. <laughs> Скільки зараз? А, уже час. І мало людей. Це мені дуже подобається. Подивимось, куди мене вообще доведеться дорога. Як гарно, капець. Дивіться. Ще небо таке. О, клас. Просто така краса. Дуже гарно. Мені подобається, що мало людей взагалі. Ну, просто я інтроверт. Все-таки. Хоча, насправді, я проходила тест, мені показувало, що я амбіверт, але мені здається, я з кожним разом все більше і більше інтроверт. Я проходила тест на 16 personalities, типу на тип особистості, і у мене кожного разу стає все більше відсоток інтровертності. Дуже гарно. Вересень був досить теплим, майже літо. І от зараз прям така осінь-осінь. Але дуже різко похолодало. От, наприклад, вчора, ну, взагалі такий вітруган був. О, може, каштанчик якийсь знайду. Ай-ай. Тут їх багато. Ще в парку Перемоги дуже теж багато каштанчиків. Прикольно. Я взяла один на пам'ять. Чи два взяла? <laughs> Вже два взяла. Це жирненький. Це мені більше подобається. Він якийсь чистіший. Зараз би якогось какао. Треба подумати, де можна випити. Так, я буду брати шоколадно-горіховий, напевно.
Добрий день. Будь ласка, круасан шоколадно-горіховий і чай заварний чорний. Добре. Так, круасан і чайок. Все, зараз буду їсти. О, клас. Для когось ви той самий мигдалевий круасан. Я взяла шоколадно-горіховий. Я не куштувала навіть мигдалевий. О, це вже горький такий горький. Я не знаю, куди мене занесло, просто це якась вуличка. Трохи відійшла від кафетерію, де я сиділа. Так що да. Отак от тут. Це якийсь під'їзд. А я тут була з подругою, але ми вийшли до цього місця трохи іншим шляхом. У мене 19% на телефоні. І мені це не подобається, бо я тільки прийшла в те місце, яке треба.